Зараз я з вами хочу попрацювати на математиці з тими дітьми, що не були в школі. Сторіночка сто три. Ось прочитаємо з вами задачу. У команді було десять левенят. Двоє левенят порушили правила і вибули з гри. Скільки левенят залишилося в грі? Отже, ми спробуємо з вами не просто скласти скорочений запис до задачі, а накреслити його. Ось ми показуємо команді десять левенят. Так? Можемо собі зразу шість, вісім, десять креслити відрізочок на десять клітинок. два, чотири, шість, вісім, десять. І показую дужечкою суцільною, що тут було десять левенят. Так? Далі кажу, що порушили правила гри двоє левенят. Отже, вони вибули. А якщо вибули, значить пішли. Раз, два. Так, можна суцільно. Два. І показати, що ось ці вибули, значить, що вони пішли, їх немає. І ось цю частинку нам треба знайти. Отже, ціле було всіх, ціле це всі десять, вибуло двоє і питає, скільки ж залишилось. Оця частинка, яка залишилася. Отже, ми під низом записуємо десять мінус два дорівнює вісім, дужечка левенят, скорочено ли. І зразу під десяточкою записуємо слово відповідь. Ставимо дві крапочки і знаємо, що нас питало, скільки левенят залишилося в грі. Ось ми знайшли вісім левенят, і це ми записуємо у відповідь. Левенят. Чому я е, взяла відрізочки? Тому що на відрізочках легше видно, що відбувається в задачі. Давайте це переглянемо ще наступними задачами. На футболі мавпенята забира... забивали, забили чотири голи, а єнотики на два голи більше. Скільки голів забили єнотики? Отже, відступаємо собі дві клітиночки, раз, два, і в третій, на третій на лінійці малюємо.
Креслимо, так? Отже, в нас ще раз звертаємось, повторюю, мавпенята забили чотири голи. Собі навіть тут пишу М, так, що це були мавпенята, і показую чотири голи. чотири кліточки, чотири голи, і ставлю собі напис зверху. Єноти, ось так і собі пишу, є, так, єноти на два голи більше. Що означає на два голи більше? Це стільки та ще два. Скільки мавпочки? чотири та ще два. Та ще ми пунктириком домалюємо два. Отже, тепер вже у нас цілий відрізок треба знайти, так? Бо нас питає, скільки голів забили єноти. Ми бачимо, що мавпочки менше, єноти ще два більше, значить ще що ми робимо? Додаємо. І зразу під схемою записуємо. Не робіть великі дужки ось такі. Маленькі дужки, але не квадратні і не е, якісь вималюємо пряменькі рівні. І отже, щоб на два більше, і ми побачили на схемі, що воно дійсно більше від цього відрізка, ми записуємо вираз чотири плюс два дорівнює шість. Про що йшла мова? Про голи. Голи, так і я й пишу. І зразу під четвіркою починаю виписати від по від. Отже, так? Що нас питало, скільки єноти забили голів? Ось це ми вже дізналися. Ця частинка, така як ця, була чотири, та ще два, то маємо шість. Це і у відповіді пишемо шість голів. Так, шість голів. Так. Ви можете собі взяти наступні номера на передніх лапках тигра по п'ять пальчиків, а на задніх по чотири. Скільки всього пальчиків на передніх лапках у тигра, а на задніх скільки. Оцю задачку ми зараз з вами зробимо, а наступну ви можете навіть самостійно зробити. А ось ця задача, дивіться, ми, я повернуся ще в номер три. На футболі мавпенята забили чотири голи, так, ми це знаємо. А єноти вже беремо дані із цієї задачі, що ми знайшли. А ми вже знайшли, що єноти шість, так? Можемо собі вже зазнати, що тут шість голів. Скільки всього голів забили звірята? Подивіться, як до цієї задачі робиться запис. Знову я дві клітиночки відступаю, так можу на вже, бачите, одна, на другій вже на лінійці креслю. Отже, Записую собі мавпенята, чотири клітиночки беру, бо чотири голи, а єноти шість. Так, так само рівненько від цього чотири, п'ять, шість. шість клітиночок. Показую шість голів. Щоб показати, скільки всього разом, ми вже використовували ось таку фігурну дужку, яка означає, скільки всього разом. Ось всього разом невідомо, треба знайти. А щоб знайти скільки разом, то ми що робимо? Додаємо чотири плюс шість дорівнює десять голів. Пишемо відповідь і записуємо ось ця відповідь, що у нас після дорівнює десять голів. Ще раз повертаюся з вами до четвертого завдання і е, пропоную вже собі закріпити самостійно, розв'язати ці задачки. Спочатку шукаємо лапки тигра задніх ножок, скільки пальчиків, а ми знаємо, що у тигра передніх лапок дві, задніх теж дві. Якщо на кожній лапці по п'ять пальчиків, то ми так собі можемо і показати схематично. Так? Одна ножка має п'ять пальчиків, і ще одна ножка має п'ять пальчиків. Так і собі пишу п'ять і ще п'ять. Коли схематично почнете креслити, вам буде набагато легше. І знайти. Маємо ціле, шукаємо цілий відрізок, великий відрізок, так? Ми що зробили? Докреслили, домалювали, тобто додали. п'ять додати п'ять і собі записуємо відповідь до цього. Так само ж відшукуємо на задніх лапках. Лише читаємо уважно, що теж були дві лапки, але по чотири пальчики на задніх лапках. От і ви е, скільки пальців на двох лівих лапках у тигра, а на двох правих. Це ми вже з вами зараз зробили, так? А тут всього скільки пальців на передніх лапах і на задніх. А це вже ми, ага, правильно, це ми окремо зробили, а це вже ви разом всього знайдете, знайдете скільки.
пальців на двох лівих лапках і на двох правих. Не забувайте, що одна ліва, одна ліва лапка у нього що передня і одна права задня. Тут буде п'ять лап, пальчиків, тут чотири. Одна права лапка передня і одна права лапка задня. Так? Ось така цікава також задача. Треба уважно прочитати, бачите? І бачимо, я тут вам так схематично показала, так? Лапки. Лапка передня має п'ять пальчиків, задня чотири. Це є лівий, а це є праві лапки. Ось так, мої хороші, ми з вами і будемо розв'язувати задачки.